дві тисячі дев'ятнадцятий рік народження, категорія Б, вправа без предмета. Перша підгрупа. Перше місце Ключка Олеся, Лашук Іванна. Іванна Лашук. Друге місце Колубай Діана, Мізин Єва, Ковальчук Марта. Третє місце Вастрякова Кіра, Нагірня Тінатін. Вітаємо! Молодці! Друга підгрупа, перше місце Козацько Вероніка, Вовк Марія, Козловська Єва. Друге місце Білан Ангеліна, Яцик Каріна, Чигирьова Анастасія. Третє місце Андрійкіна Ярина, Парахнич Поліна, Дронова Аріна. Чигирьова Анастасія. Друге місце. Вітаємо. дві тисячі дев'ятнадцятий рік народження. Вправа зі скакалкою. Перше місце Мельник Єва.
Вправа з обручем. Перше місце Петренко Ярослава, Савінкова Мілана. Друге місце Синельникова Ульяна, Рижій Аліса. Третє місце Безсмертна Регіна, Дмитренко Емілія. Вітаємо! Вправа з м'ячем. Перше місце Іванець Христина. Друге Васяєва Дар'я. Третє Свинарчук Соломія. Вітаємо! У вправах з булавами переможницею стала Капелюшна Аделіна. Лащук Іванна. Перше місце у тебе було у вправі без предмета. Не добігла вчасно, тому стій. А також вручаємо Іванні приз від нашого спонсора Ділайт. Ділайт – найкращий спортивний одяг для гімнасток. Вітаємо! Також призом від нашого спонсора нагороджується Петренка Ярослава. Ділайт. Я це виходь. Кращий результат серед гімнасток дві тисячі дев'ятнадцятого року народження виборола Ключка Леся. Нагороджується тренер гімнастки Фотіна Каріна. Вітаємо, Леся! П'ять хвилин на фото.